Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Zombie Apocalypse 2. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, я розумію, що вам ця гра подобається, бо то що вчора аж 8 лайків було на моєму відео, на першій частині. Реально, 8 лайків, за що я вам дуже велике дякую. Для когось це мало, та я розумію, що це невелике число, але я вам взагалі дякую, що ви його зробили для мене. Мені дуже приємно, пацани. І сьогодні ми знову вникаємо в гру, нібито ми реально там. Тому вникаємо, починаємо! Я вчора вже нарешті відкопав деякі контакти виживших, але просто я дозвонитися не міг, бо поганий зв'язок. Трубку хтось підняв, але там були шипи, нібито то були зомбі. Але то не були зомбі, я чув. Я чув, що там були виживші, там шипи були і просто щось связь перервалась. Ну а поки що, поки я ще буду встановлювати зв'язок з вижившими, я мушу вбивати цих тварів. Я вчора тут починав їх вбивати і прийшов на це саме місце, бо побачив ці контейнери. Думаю, може, я тут вже сьогодні буду спати, якось загорожуся, але не виходить, бо вони лізуть толпою. Треба їх добре зачистити. Ну а потім я буду спати спокійно. Не спокійно, ні, не спокійно, бо спокійно тут не можна виспатись. Ці тварі не дадуть нам мені виспатись спокійно. Тому ладно, мочим їх. Фух, вроді би. О-о-о-о! Ножом, на. Так, фух, вроді мене ніхто не поцарапав. Тепер ці. Ого, та тут їх толпа, ніфіга собі. Граната раз, граната два. Ага, тут і з першої розкидали. Мене добре, що в мене був запас все разом з собою 10 гранат і 500 патронів. Правда, в мене зараз залишилось 342 патрона і всього лише 3 гранати. Думаю, нічого страшного не станеться. Якщо що, буду їх ножом гатити, ну ладно. Так, о, лізе, це те саме, що вчора було, дуже-дуже схоже, але ладно. Мінус один. Погнали далі, погнав далі накидувати з привоєм і вроді би все добре. І тут лізуть ще ці тварі. Ножом вас. А треба, щоб вони підійшли. О, як я задовбався, м'яко кажучи. Півночі не спав, тільки пів виспався, того що весь день, всю ніч щось капало, а ще відбивався від цих зомбі. Це дуже-дуже небезпечно зараз спати вночі, бо того, що вони можуть тупо мене вбити, підкрастися і вбити. Так, мені ще треба знайти їжу десь. Я дуже-дуже зголоднів. У мене залишилася одна консерва. Але ладно, Колян, зберись. Ти не в таких ситуаціях був і не з таких ситуацій знаходив вихід. Тому не переживай, Коль. В тебе вийде все.
Надіюся, що це буде так, бо ці тварі тупо валяться толпою, а патронів в мене все менше і менше стає. Ножом вбивати, та я можу так робити, але не знаю, наскільки мені того ножа хватить. Вистачить. Та й деякі можна є сильніші, що не дуже їх і ножом вб'єш. Але нічого, нічого. Буду старатися накидувати і думаю, що все в мене вийде. Я не знаю, що зі мною буде далі, але я надіюся, що все буде добре, що все буде ідеально. Не знаю, наскільки я так протримуюсь, наскільки мене вистачить, але нічого. Нічого, буду триматися. Одну гранату кину, лишиться дві. Добре. Бам! Аж в голові запаморочилось. Коли вчора я так само робив, то я підірвався трохи, ну, в обморок впав, і вони мене могли так само накидати, але в них нічого не вийшло. Добре, добре, буду старатися ще сильніше їх накидати, але як? Рано чи пізно вони все одно наваляться толпою, і я буду просто-напросто безсильний. І ніхто мені не допоможе, так як я залишився зовсім один тут, на цій планеті. Не знаю, скільки я протримаюсь, без їжі, без води. Остання консерва була, і ту з'їв. Напевно, немає смисла більше далі проходити, бо того, що мене тупо накидають. Але ні, ніколи. Зберись, зберись, ти ніколи, ніколи, чуєш? Ніколи не здасишся. Просто так. Живими не даємось. Я буду битися до останнього. Ніякі, ніякі зомбі мене не возьмуть. Хоч вже й ніч знову, але все одно. Ой, зараз ще ця буде летіти, так? Ні. Будемо спиняти її кулями. Лишнє треба добре цілитись, щоб лишні патрони не витрачати. Точно попадати в башку або в серце. Ну, саме краще, ефективніше це в башку. Щоб чим поменше патронів вийшло, потратилось. Бо чим більше патронів, тим менше в мене шансів. Чим більше патронів уходить. Фух, цього я теж вбив. Вроді більше як не йде. Треба переміщатися зараз на другу карту, треба виїжджати, бо того що тут, та не знаю, тут я вроді би все зачистив. Що я зараз і буду робити? Не знаю, коли вже виживші повернуться, коли хоча б я одного вижившого зустріну. Тупо не знаю, скільки це буде тривати. Але, напевно, скоро закінчиться. Напевно. А може і не закінчиться, смотря, як все буде продвігатися. Тут просто жорстка карта. Взагалі, це вчорашні карти, але вони дуже, дуже, дуже жорстокі. О, цей спригнув. Потратив на нього мінус одну пулю. Ще мінус одну, дві.
Так. Не підходь до мене, тварь. Не підходь. Не підходь. Краще ножом. Краще ножом зараз. Підходьте, підходьте. От тепер можете підходити. І 3, 2, 1. Мінус 1. Він вже мене царапати хотів, вже атакувати. 3, 2, 1. Мінус 2. А цього треба пулями брати. Оба. Остання. Остання рішаюча пуля. І прям в башку. Без башки. Перемога. Поки що перемога. Фух, на цей раз. На цей раз про каналу просто пройшло мені. Так, добре, буду ще на останню карту переміщатися, та й, напевно, вже знову буду лягати спати або буду шукати знову виживших якихось, бо того, що я не знаю, так без сну я довго не протягну. З кожним разом я все сумніший, все сумніший і безсиліший, бо того, що сили уходять, а я тупо без сил. О, лізуть. 3, 2, 1. На! О, ще ці в скафандрі лабораторники. Тепер залазимо сюди і зараз звідси тупо їх будемо брати. Назад, друже. Ти теж назад. Назад. 6 гранат в мене є, окей. Будемо бум робити. Продвигаємось далі. Тупо продвигаємось. В ногу. Просто в ногу. Відрубав йому ногу. Ха-ха. Перемога. Ой, добре, піду я, напевно, вже спати, бо того, що я реально втомився. Напевно, піду спати, а завтра буду шукати виживших. Саме так я зараз і зроблю. Ну все, пацани, ось очередна РПшка підійшла до кінця. Пишіть, як вам подобаються такі сценарії, такі РПшки чи ні. Обов'язково, обов'язково пишіть, все буду читати. Дякую за увагу. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!